Добрий день! Сьогодні ми розв'яжемо декілька вправ на тему числові вирази, буквені вирази та формули. Запишіть, будь ласка, число, дистанційна робота. Зараз подивіться, як я виконую вправу номер чотириста дев'яносто чотири і схожу вправу чотириста дев'яносто п'ять вам необхідно буде виконати самостійно. Для початку пригадаємо, який вираз у нас називається буквенним, а який числовим. Буквений вираз – це вираз, який містить числа, знаки арифметичних дій, можливо, дужки і обов'язково букву. Давайте же подивимось, як ми можемо спростити вираз. Для спрощення виразів ми будемо користуватись з вами властивостями додавання і властивостями множення. В даному випадку у нас може спрацювати властивість сполучна, властивість множення. Давайте її пригадаємо. А помножити на Б і помножити на С ми можемо, ну, якщо нам треба А помножити на добуток Б і С, то ми можемо А помножити на Б, а потім домножити на С. В даному випадку це чудово в нас працює. Ми просто ставимо дужки п'ять помножити на сім, буде тридцять п'ять а. Ви пам'ятаєте, що крапочку множення ми не пишемо, але ми розуміємо, що вона там є. Як це уявити собі? Ви можете собі уявити, що ви знаєте переставний закон множення, да? Що А помножити на Б дорівнює Б помножити на С. два помножити на три – це те саме, що три помножити на два. Давайте ми собі уявимо, що у вас є сім апельсин, це ви собі уявляєте, сім апельсин, які множаться п'ять разів. Скільки у вас буде апельсин, якщо п'ять разів повторити по сім апельсин? тридцять п'ять апельсинів у вас буде. Так, дивимось далі. Наступне у нас приклад шістнадцять а відняти одинадцять а. Знову ж таки, ми пам'ятаємо, що тут в нас стоїть крапочка множення, хоча ми її і не пишемо. Тут у нас спрацьовує розподільний закон множення відносно віднімання. Значить, коли у нас є спільний ворог А, і наші шістнадцять і одинадцять об'єднались проти нашого спільного ворога. Давайте ми пригадаємо спочатку це правило. А помножити на суму B мінус, о, вибачте, на різницю B мінус С дорівнює А помножити на Б, відняти А помножене на С. Тільки ми цим правилом скористаємось в зворотньому напрямку. Або, як я казала, розказувала вам казочку, значить, у нас є спільний ворог А. шістнадцять і одинадцять об'єднались, шістнадцять мінус одинадцять, і вигнали нашого спільного, спільний множник А за дужки. Виходить, шістнадцять відняти одинадцять буде п'ять а.
Або, знову ж таки, ви уявляєте, шістнадцять апельсин відняти одинадцять апельсин буде скільки? п'ять апельсинів. Наступний вираз. Х додати різницю х та сім. Тобто х додати в дужках х мінус сім. Що нам тут треба зробити? Тут у нас працює сполучний закон додавання. Ми можемо, дивіться, якщо до х додається х відняти сім, ми можемо до х додати х, а потім від цього, то, що отримаємо, від цієї суми віднімемо нашу сім. Знову ж таки, переставляємо наші дужки, тільки звертаємо увагу, що тут у нас буде мінус. Х додати х. Як я казала про апельсини? Ну, давайте х це в нас буде хурма. Хурма додати хурма буде дві хурми. І відняти сім, так і залишається мінус сім. Все, це є наша відповідь. Дивіться, це дві хурми, а це сімка. Ми не можемо сімку віднімати від хурми. Це різні речі, абсолютно різні речі. З цим розібрались. Це був номер чотириста дев'яносто чотири. Давайте подивимось на номер чотириста дев'яносто шість. Знову ж таки, чотириста дев'яносто шість ми з вами розбираємо, ви просто дивитесь, як я пояснюю. А номер чотириста дев'яносто сім ви виконуєте самостійно. І так, читаю задачу. За першу годину автомобіль проїхав А кілометрів. Перша година, умову скорочено собі можу записати, А кілометрів. А за другу годину автомобіль проїхав невідомо, але відомо, що на, на три кілометри більше, ніж за першу. Скільки кілометрів проїхав автомобіль за дві години, тобто за першу і за другу разом? Невідомо. Запишіть розв'язок задачі у вигляді буквеного виразу. Для цього я спочатку складу дії, які я буду виконувати. Першою дією я знайду за другу годину. Для цього я першу годину, тобто А, додам другу годину, тобто три. Я отримала буквений вираз А плюс три. Чому я додаю три? Бо друга година на три кілометри більше. Тепер що мені треба зробити? Першу годину додати другу годину. Це буде А додати, а друга година це що в нас? А плюс три. Спростимо наш вираз так само, як ми робили в попередній вправі. Значить, ми А, ще раз, перша А – це перша година, дивимось, давайте я вам кольором підсвічу. Ось перша година, це наше А. І блакитненьким я зроблю другу годину, це наше А плюс три. Так, ви праві, мабуть, отут треба було в дужках написати, що це кілометрів і що це друга година.
Так, тепер спрощуємо. А додати сума А плюс три. Я скористаюсь сполучним законом додавання і переставлю дужки. А додати А буде і додати три. Дивимось, А плюс А. Знову ж таки, уявляємо якісь апельсини, бо апельсини на букву А починаються. Апельсин плюс апельсин буде два апельсини. Так і пишу два апельсини і додати три. Це є мій буквений вираз, який виражається в мене в кілометрах і означає, через тире ми напишемо, скільки за дві години. За дві години. За першу і за другу. Це ми з вами розв'язали лише першу частинку. Запишіть розв'язок задачі у вигляді буквеного виразу. Тепер нам треба ще зробити другу частинку нашого розв'язку. Це знайдіть значення цього виразу, якщо А дорівнює шістдесят або А дорівнює сімдесят п'ять. Давайте розбиратися. Якщо А дорівнює шістдесят, я так і запишу. Якщо А дорівнює шістдесят, то мій буквений вираз виглядає яким чином? два а плюс три. Так і пишу два а плюс три дорівнює. Замість нашого А підставляю шістдесят. Не забуваю, що тут стоїть крапочка множення, яку ми перестали писати в п'ятому класі. два помножити на шістдесят, додати три дорівнює. два на шістдесят це буде сто двадцять і плюс три – сто двадцять три кілометри. Далі записую. Якщо, мене ж питають, в мене ж два питання, бачите? Нам треба ще знайти значення, до речі, знайти значення, пам'ятайте, що це знайти конкретне число. І нам ще сказали, якщо А дорівнює сімдесят п'ять, то знову записую мій вираз два а плюс три дорівнює. Підставляю замість А наше значення А. два помножити на сімдесят п'ять плюс три дорівнює. Хто загубився, як ми підставляли, давайте я вам виділю. Ось у мене сімдесят п'ять, ось у мене моє А, бачите? І я підставила сімдесят п'ять на те місце, де була А. Не забула вказати знак множення. І так, чому ж це буде дорівнювати? два помножити на сімдесят п'ять – це буде сто п'ятдесят. Кому важко в, в умі робити, будь ласка, в стовпчик. сто п'ятдесят додати три буде сто п'ятдесят три кілометри. Залишилось записати відповідь.
Знайдіть розв'язок задачі у вигляді буквеного виразу. Значить, перша відповідь наша має бути два а плюс три кілометрів. Друга відповідь, яка у нас має бути, знайдіть значення виразу а дорівнює шістдесят. Якщо а дорівнює шістдесят, то сто двадцять три кілометри. Не вміщається трошки, ну нічого. Так, і якщо а дорівнює сімдесят п'ять, то сто п'ятдесят три кілометри. Тут ще один нюансик, я про нього не сказала, зараз скажу вам. Подивіться, будь ласка, оці кілометри, оці кілометри, вони стосуються всього нашого виразу, а не лише трьох. Тому ми його візьмемо отак в дужки. Це не є прям жахлива-жахлива помилка, але варто на це звернути увагу, щоб воно все було в нас математично гарно, математично правильно. Нагадую, що домашнє завдання вам треба виконати номер чотириста дев'яносто п'ять, який абсолютно схожий з номером чотириста дев'яносто чотири, і чотириста дев'яносто сім, який абсолютно схожий з номером чотириста дев'яносто шість. Також я вам надсилаю е, інтерактивну вправу в Learning Apps, яку вам обов'язково треба розв'язати, і де будуть схожі завдання з тим, що ми розібрали на минулому уроці і на сьогоднішньому уроці. Дякую за увагу, гарного дня і чудового настрою. До побачення!